Сьогодні в продажі Nissan Leaf, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, сорок кіловат батарея, автомобіль в оригінальній фарбі, в відмінному стані технічному, зі ста, можна сказати, на дев'яносто п'ять, вісімдесят шість тисяч пробігу, розмитнений, сертифікований, в одному з самих кращих кольорів, не світлий, не темний. Ось такий автомобіль знаходиться в Вінниці. В дуже гарному стані. Передня, задня парковка, чотири камери триста шістдесят. Ось такий лаковий автомобіль, безключовий доступ, два ключі. Ось. Зацініть стан авто. Вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот. Автомобіль дуже акуратно експлуатувався. Пробіг автомобіля вісімдесят шість тисяч. Ось таке авто, датчик світла, розпізнавання знаків, всі інші. От камера триста шістдесят, асистенти. Такий стан. Автомобіль пригнаний з Франції. Батарея не бачила жодних просідань. Була в теплому кліматі, немає жодної ржавчини по авто. Все чистенько, жодних пошкоджень, сколів, царапин. Ось такий автомобільчик. Якщо ви хочете придбати авто у відмінному стані, телефонуйте, заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.